Пастух з малоазійської місцевості Лакаонія на ім'я Созонт жив у важкі часи гонінь на християн. Незважаючи на це, праведник день і ніч стверджувався у законі Божому. Одного разу у місті Помпеополі Кілікійському Созонт потрапив на язичницьке свято. Увійшовши до капища, він відламав в ідола руку з золота і частинами роздав жебракам. Коли ж почали шукати, хто це зробив, святий сам з'явився до імператора Максиміана, не бажаючи, щоб постраждали невинні. Созонт заявив правителю-язичнику, що таким чином випробував могутність їхнього бездушного бога. Праведника піддали тортурам і стратили. Після поховання святого біля його гробу почали відбуватися численні зцілення. Я хотів, щоб ви не кланялися ідолам, які допомогти собі ні в чому не можуть.
двадцятого вересня тисяча шістсот сімдесят восьмого року до Церкви Небесної відійшов ще один праведник. Від рук турецьких завойовників прийняв мученицьку кончину архімандрит Свято-Успенського Канівського монастиря Макарій. Він зустрів непроханих гостей з хрестом у руках на паперті храму. Вороги вимагали видати їм скарби. Почувши, що скарб святого на небі, розлючені розбійники вбили його і спалили храм. Після пожежі тіло преподобномученика було знайдене неушкодженим. За мученицький подвиг та високий духовний приклад православна церква прославила архімандрита Макарія у сонмі святих. Нині мощі преподобномученика спочивають у Черкасах, у Свято-Михайлівському кафедральному соборі. Святий притягує до себе і зігріває, ділиться, спасає і закликає до подвигу.
У дев'ятнадцятому столітті Руська православна церква активно несла євангельське слово на східній новоосвоєній території імперії. Одним з найуспішніших місіонерів того часу був архімандрит Макарій Глухарьов.
З історичних свідчень відомо, що двадцятого вересня тисяча вісімсот тридцятого року у стані Улала, нині це місто Горно-Алтайськ, він звершив перше хрещення серед місцевого населення. Ця подія поклала початок Алтайській духовній місії. За дев'яносто років її існування на Алтаї було відкрито сорок храмів і молитовних будинків, два монастирі і катехізаторське училище, де готували перших вчителів і священиків. Місія відіграла також величезну роль і в розвитку культури алтайського народу. Нині четверта частина алтайців вважає себе православними християнами. Історія Алтайської місії за Макарія – це один з найбільш героїчних епізодів у нашій історії.
Досі неможливо однозначно сказати, ким вони були насправді – казкарями чи вченими. Професори Пруської академії, брати Грімм, усе життя складали і збирали казки, подорожуючи рідною країною. Як окрему працю варто виділити німецьку граматику старшого брата Якоба. У ній він зробив спробу викласти наукову граматику всіх германських мов. Проте більшість книг Якоб та Вільгельм писали разом. Брати Грімм залишили світові безсмертні німецькі казки, серед яких «Горщик каші», «Бременські музики», «Хоробрий кравчина». А їхнім найвизначнішим науковим досягненням став словник німецької мови. Розпочата братами Грімм праця лягла в основу досліджень кількох поколінь німецьких філологів. Що має ціну тільки для одного мене, те не має ніякої ціни. Такий залізний закон літератури.
У наступному випуску. Одна з найстаріших обсерваторій Південно-Східної Європи – Миколаївська астрономічна обсерваторія. Про одного з найвідоміших оптинських старців преподобного Макарія Іванова. двадцятого вересня тисяча вісімсот сімдесятого року на політичній карті світу з'явилася нова країна – Італія. Він довів, що в космосі можна жити, їсти, спати і, найголовніше, працювати. Льотчик-космонавт з надзвичайним ім'ям Герман і простим руським прізвищем Титов.